Хочеш дізнатися, що приховує земля глибоко під нашими ногами? Тоді відкрий для себе світ, де мільйонна історія застигла в камені. Унікальні зразки руд, рідкісні мінерали і справжні геологічні скарби. Це не просто музей, це подорож у саме серце землі. Тут ви зможете поринути в надра планети і дізнатися, як формувалися багатства, що стали основою промислового розвитку людства. Доторкнись до історії, створеної тиском, часом і вогнем у музеї рудних формацій.
Він створений людьми, нашими викладачами, яких ми знаємо, пам'ятаємо, яких ми любили. І от, власне, з допомогою їх досвіду і їх рук, їх плечей і рюкзаків, в яких, власне, і приносилися всі ці зразки з експедицій.
У музеї налічується понад п'ять тисяч експонатів близько з п'ятисот родовищ України та світу. Тому любителям природознавства та геології точно буде на що поглянути. Адже в серці маленького музею сховані безліч рідкісних зразків, які зазвичай ховаються подалі від людського ока. Музей рудних формацій – це своєрідна карта геологічного минулого нашої планети. Його експозиції не лише ілюструють природні процеси, а й допомагають краще зрозуміти, як формувалися ресурси, що стали основою людської цивілізації. Тут наука стає доступною, а складне – зрозумілим. Знання про Землю починається не лише з підручника, а й з досвіду. І цей музей – чудове місце для того, щоб цей досвід здобути.